Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаємо, друзі! Усім мирного неба! Сьогодні перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила настіж двері школа, прийшли до неї першачки. Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, юних патріотів наших, любих першокласників.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, будемо вчитися в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатися, сумлінно вчитися і не здаватися.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо ж я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Та радо букви буду вчити, та прочитать про все на світі. Я, я навчуся рахувати, щоб з грошами справу мать.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний край, і зовсім скоро вже почуєш нас. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо наука кличе нас.
Любі наші першокласники, відтепер ви школярі. Перед вами відкривається величезна цікава країна, країна знань. Всі разом ми будемо вчитися читати, писати, рахувати, дружити та бути відповідальними. У вашому шкільному житті обов'язково буде багато свят, яскравих та веселих. Я щиро вірю, що скоро ви сядете за свої парти у своїх класах. А сьогодні я бажаю вам здоров'я, терпіння та успіхів у навчанні.
Шановні першокласники, вітаємо вас з початком нового навчального року. Це день, з якого починається майбутнє для кожного з вас. Бажаємо вам отримати від шкільного життя найкращих емоцій та найкорисніших знань.
Перший дзвінок – це найважливіше і тепле свято. Діти, з цього дня у вашому житті все буде траплятися в перший раз. Сьогодні ви зайдете на свій перший онлайн-урок, перед вами буде виступати ваш перший учитель, ви відкриєте свій перший шкільний зошит і заповните перший щоденник. Через кілька років ви вперше полюбите, вперше відчуєте радість перемог і гіркоту розчарувань. І всі ці моменти завжди з вами будемо розділяти ми, ваші батьки, бо ми вас любимо і хочемо, щоб ваше життя було щасливим. У День знань бажаємо вам не поспішати дорослішати, залишатися такими щирими і безпосередніми. Радійте, вчіться, відкривайте собі нові таланти, дерзайте. Ми у всьому і завжди будемо вас підтримувати. Зі святом!
Останній раз в нашій школі зустрічають свято першого дзвоника учні дев'ятих класів. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Ми хочемо всіх вас привітати у цей святковий вересневий день, тепла і сонечка вам побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. Але до фінішу ми йдемо разом. Своїм навчанням перемогу будемо наближать.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам, як мама, і знову чути радісно дзелень! Спасибі, школа, що зростала з нами.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає шкільні коридори, улюблені класи. У всіх же до знань є великі запаси.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших п'ятий, шостий, сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання у цей хвилюючий і радісний час.
Шановні вчителі, учні і батьки, війна змінила наше життя, але не змінила нас. Попри всьому, ми проводимо сьогодні свято першого дзвоника у форматі онлайн. Вірю, що зовсім скоро ми зустрінемося в нашій школі, в світлих, затишних класах, з вчителями, друзями. Треба мріяти, а ви знаєте, що мрії завжди збуваються. У нас все буде добре і все буде Україна. Ми, вчителі, зробимо все можливе, щоб вам, любі учні, і тим, хто вже в нас навчається, і тим, хто прибув до нашого закладу із окупованих територій, було комфортно і цікаво. У вас, я вірю, маленькі першокласники, попереду ще буде багато різних зустрічей, радісних, радісних свят, хвилин з першою вчителькою, друзями. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати світ. Нехай ваш розум не відмовляється від нових знань, завжди прагне до пізнання мудрості. З першого вересня ви вже будете навчатися в Криворізькій гімназії номер сто вісім Криворізької міської ради. Щиро вітаю всіх з Днем знань! Нехай цей навчальний рік буде яскравим, незабутнім і багатим, а саме головне – мирним. Бажаю високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів. Святом першого дзвоника!